Привіт всім! Якщо ви любите цікавинки, то це відео саме для вас. Приготуйтесь, бо зараз розкажу дещо неймовірне. Почнемо з того, що Османській імперії сімнадцятого століття за каву могли стратити. Так, султан Мурат четвертий заборонив всі напої, що п'янять, включаючи каву. Він навіть ходив вулицями переодягненим з шаблею в руці, готовий відрубати голову будь-якому кавоману. І знаєте що? Люди все одно не могли відмовитися від свого улюбленого напою. Далі гламурна Коко Шанель мала темний секрет. Під час Другої світової війни вона була не просто іконою моди, вона була таємним агентом нацистів. Під кодовим ім'ям Вестмінстер вона спілкувалася з нацистськими офіцерами і навіть допомагала в шпигунських місіях. Після війни їй вдалося уникнути покарання, і її модна імперія процвітала як ніколи. І наостанок поговоримо про чорний перець. У середньовіччі ця спеція була настільки цінною, що нею платили орендну плату і податки. Пошуки спецій, таких як чорний перець, навіть надихнули Христофора Колумба плисти на захід, що зрештою призвело до відкриття Чилі в Америці. Ось і все. Три захопливі факти, щоб вразити своїх друзів. Побачимося наступного разу.